Щороку у жінок в Україні реєструють чотирнадцять тисяч нових випадків раку молочної залози. І тільки тридцять відсотків з них на ранній стадії, на тій стадії, де операція органозберігаюча. сімдесят відсотків реєструється на тій стадії, де потрібно вже видалення молочної залози. Саме тому жовтень являється міжнародним місяцем обізнаності щодо раку молочних залоз. Взагалі, серед всіх раків у жінок рак молочної залози на першому місці. А це значить, що кожна жінка, досягнувши репродуктивного віку, має знати техніку самообстеження молочної залози. Під час того, коли ви приймаєте душ, ви маєте самостійно пропальпувати молочні залози, одну і другу, на виявлення якихось утворень. І як тільки вам щось не сподобалось, ви йдете на наступний етап, на ультразвук. Лікар на УЗІ дивиться, є там вузол, який він, є підозра на злоякісність чи немає. Наступний етап – це мамографія. Скринінгова, тобто профілактична мамографія показана жінкам з сорока років кожні два роки, навіть якщо вас нічого не турбує. А якщо в родині у вашої мами був рак молочної залози, то й раніше, в тридцять п'ять років уже варто показатися на мамографію. Якщо ви проживаєте в Ірпіні і у вас є потреба обстежити молочні залози, у Доктор двадцять чотири є лікар-мамолог, лікарі-гінекологи, які проводять обстеження молочних залоз. Тому не забувайте піклуватися про свої молочні залози.